Господи, но світ іде в блуд, почому я маю йти з ними? Не треба йти за большинством, учили наші предки, потому що сам Господь сказав: не бойся, малое стадо. Господь вам, малому стадові, благоволив дати Царство Божоє. Тій невеличкій групі віруючих людей, іскренно віруючих людей, якраз тим Господь і обіцяє дати Царство Божоє. Сатана любими путями зриває нас із путі в Царство Божоє. То об'являє, що Бога не є, то об'являє, що не така релігія, то об'являє, що ти сам в чомусь поганий, бо ти сказав не то слово. І в результаті сатана постоянно нападає, як каже апостол Павел, як лев рикаючий, кого би поглотити. І тому православні навчилися частою сповіддю, причастям, Ісусовою молитвою і частим крещенням отсікати від себе погані думки, погані впливи і не реагувати на дуже правдоподобні приманки. Включи телевізор, там така правда, а за нею жовч, а в тій жовчі духовна смерть. От почому ми винуждені, щоб не з'їсти якоїсь іспорченої, ми пробуємо, іспитуємо блюда. Но точно так маємо іспитувати і інформацію, котру ми упускаємо у своє серце. Господь не просить нас, щоб ми все лишили в цьому світі, а щоб лишили второзначное, неважное, опасное. Якщо Бог тебе любить, Бог тобі не дасть то, що тобі буде на вред. А скільки людей обіжаються, ну от другі є багаті, а я бідний. Ну, якщо ти будеш багатий з твоїм духовним настроєм, в течение місяця пропадеш. Ти не зможеш управляти собою, коли в руках твоїх буде багатство, а потім можеш купити собі владу, купити собі в цьому місті, в світі, що хочеш, а зможеш справитися. Скоріше ні. Господь тебе любить, не дає тобі, но дасть тобі Господь то, що буде тобі допомагати розквітати у твоїй способності, в твоїх талантах, у твоїх прирожденних від Бога дарованих талантах. І ти будеш мати завжди чувство радости. Скільки людей мають невисокі доходи, але достатні для того, щоб нормально жити і забезпечити себе самим необхідним. І такі люди радуються тому, що мають, і ніколи не завідують людям, котрих много є, а вони не знають, що з тим робити, і зачастую погибають духовно.
Божа Мати, благослови наших людей, щоб навчилися чути голос Євангелія, Слова Божого, щоб ніколи ніхто нас не збив із толку. А якщо в всьому світі будуть злі люди тягати нас просто за руку або відкривати уголовні діла, тягати в суды, не треба боятися. Тому що саме у таких моментах ти будеш видіти примітив усього світа, безпомочність їх, злобу, жовч безбожного світа, і будеш видіти радість духовну, яка тобі буде подана від Бога. Мало того, навіть Господь каже: і не готуйся, що будеш казати на суді. Тобі Богом буде дана така річ, що не зможуть протистояти тобі ніякі твої противники, всякі там обвинувачі. Тому що з ким правда, з тим сила і Божія. Як і ми предполагали, празднувало, може бути, 3-5%, і то так лиш, що в одному храмі було в Ужгороді ПЦУ 30 людей, в другому 70, коли у нас стільки людей у церкві кожний день. Господи, благослови нашу традицію, як ми празднували Різдво, предки наші 1000 років і вище, поможи й нам готуватися до благословенного праздника Рождества, пройшовши тепер іще неділю святих отцов, а потом красивоє, благодатноє нашоє празднество Рождество. Ті, хто держаться церкви і глибокої духовної традиції, і туй діти Божі, смілі, милі, мирні, спокійні, розважливі, ну а в вічності разом зо святими і наслідники по милості Божої Царства Божого. Амінь.